Треба буде зробити з вами. У нас є два способи паркування: під кутом 90 і під кутом 35 градусів. Яка між ними різниця? Другий спосіб більш ефективніший. Це означає, що ось таким методом я можу заїхати на дуже вузьке паркомісце з першого разу.
Угу.
Якщо я беру перший метод під кутом 90 градусів, то мені потрібно буде трішечки більше місця. Тому що, якщо машинки будуть стояти дуже близько, я стану під кутом 90 градусів, поїду назад, я 100% впрусь в цю машинку.
Угу.
І мені прийдеться дати назад, тобто вперед, вправо, стати під кутом 35 і заїхати вже з іншого положення.
Угу.
Тобто це буде парковка в два етапи.
Угу.
Нічого страшного. Тобто просто, щоб ми з вами розуміли, що нам треба паркуватися більш ефективніше. Добре, перший спосіб. Тут широке паркомісце. Що нам треба буде зробити? Нам треба буде проїхати рівненько ось в цю зону, десь орієнтовно на відстань 1 метра від краю нашої перешкоди.
Угу.
Ми будемо брати не край перешкоди, а бачите розмітку, яка позначає наше паркомісце.
Угу.
Вот, тобто нам треба з вами зараз проїхати машинкою десь ось в цю зону. Отаково.
Посередині перешкоди чи трошки навіть далі проїхати ту машину, за нею стати?
Ні. Ні, не за машинкою, отут во.
Ага.
Отаково десь. Щоб наш край був десь від розмітки 1 метр.
Угу.
Це буде десь от така зона від машинки.
Угу.
Далі ми зупинимося, будемо заїжджати на ліву сторону. При цьому перші 3 метри – це контроль лівої сторони.
Угу.
Далі, коли ось цей кут вашої машинки вже заходить за цю першу перешкоду, то означає, що ви вже зараз її тут не зачепите. Того вам треба перевести погляд на праве дзеркальце і почати контролювати ось цю зону.
Угу.
Бо ми можемо не вписуватися. Що може бути недобре? Ми можемо стати задалеко сюди, одразу поїдемо в цю машинку. Ми можемо стати замало туди і при русі поїдемо в цю машинку. Того ми маємо розуміти, що де, коли потрібно контролювати.
Угу.
Насправді запаркуватися можна з будь-якого положення. Тобто ви можете отут отак стати, тут отак стати.
Угу.
Відповідно, ви просто поїдете, доїдете, поїдете, запаркуєтесь.
Угу.
Тобто з будь-якої ситуації можна запаркуватися. Ідеальної зупинки не існує. Нам просто треба з вами навчитися, куди крутити руль, як правильно їхати, куди дивитися, щоб забезпечити безпеку.
Угу.
Добре, поїхали. Що ми зараз будемо з вами робити? Перше, що ми попробуємо, це під кутом 90 градусів запаркуватись. Тобто попробуємо проїхати ось сюди, в цю зону.
Угу.
Заїдемо, запаркуємося, вийдемо по колу, вернемося назад на цю точку і наступна парковка попробуємо під кутом 35 градусів.
Угу.
Окей, погнали?
Розумію.
90. Прямо стою. Зараз трохи під'їду.
Угу. І тянетесь, тянетесь, тянетесь. Добре, ще підгальмовуєте по чуть-чуть, так, щоб ви не проїхали. Тут нехай буде. Чуть-чуть ще не дотягнули, ну нічого.
Угу.
Дивіться, от ви вчитесь паркуватись, вам треба навчитись відчувати автомобіль, вам треба навчитися ловити всі точки того, як ви зупиняєтесь.
Угу.
Тобто орієнтирів на дорозі у вас не буде, у вас має бути просто відчуття автомобіля. Тобто, наприклад, ми їдемо вперед, ми маємо плюс-мінус прикидати, скільки у нас там є назад, до краю нашої машинки, і плюс-мінус розуміти, скільки ми проїхали. На початкових етапах на парковці ви маєте виходити і дивитися. Виходимо.
Угу.
Я поклав на нейтральну на ручник, відстібаю. Дуже важливо, щоб ми собі візуалізували. Чого я вам сказав, що чуть-чуть замало. Бачите? Було бути від неї метр. Тобто метр сюди. Це наша задня. Це якраз десь на краєчку цієї машини. І якщо ми стоїмо от такого, то ми з вами заїдемо на цей. Зрозуміли? Вертаємося.
Трошки підтягнутися, так?
Можна підтягнути, можна з цього положення паркуватися. Щоб ви просто розуміли. Орієнтувалися. Не пристібайтеся.
Угу.
Ми ще будемо тут виходити. Опускаємо ручник на задню передачу. Добре. І дивіться, да, максимально вліво. Початок руху, контроль лівого дзеркальця. Дивіться, тобто тут справа може їхати велосипедист, якщо це ми десь на дорозі. Тобто тут щось може бути.
Угу.
Того перед початком руху ми маємо сюди глипнути, чи ніхто тут не несеться.
Угу. Угу.
І переводимо погляд на ліве дзеркальце і легенько їдемо назад. Не спішимо, ліве дзеркальце. Дивіться, то, що я вам казав. Що ми зараз з вами бачимо? Жовта машинка пропала з дзеркальця.
Так, я бачу її куточок, тепер не бачу.
Так, тобто ми від неї дуже далеко, розумієте?
Угу.
Це от якраз ось цей процес, що ми далеко затягуємо машинку.
Угу.
Отут ми вже можемо себе переводити на праву сторону.
Угу.
Продовжуємо рух назад.
Угу.
І дивимося в праве дзеркальце. Зліва ми вже її точно не зачепимо. Ми вже настільки далеко, що ми не заїдемо. І фокусуємося сюди. І полегеньки, полегеньки тягнемося.
Я маю побачити червону машину.
Так, тобто вона у нас зараз почне появлятися. Бачите, вже появляється.
Угу.
Тягнемося, ще тягнемося, ми дивимося, чи ми не зачепимо її. Тобто у нас ще є певна відстань ззаді до неї. І ми поки що її оминаємо. Бачите, появився перед. Ще їдемо. І ще, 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 ще.
Мені здається, що я зачеплю.
Ще не зачепите. Дзеркала зближують. Поки що тяніться, отак як тягнетеся. Тяніться, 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 не бійтеся. Тяніться ще, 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 ще.
Ще. Дивіться. Далі нам треба зловити паралель машини і певних об'єктів. Там є лінія розмітки.
Угу.
Можете зловити паралель до лінії розмітки, можете паралель до машинки тої зловити.
От.
Добре. Далі. От ми з вами стали вже рівно до машинки.
Угу.
Що ми робимо на цьому етапі?
Вирівнюємо руль.
Вирівнюємо кермо.
Ось так.
Ось так. Добре. І тепер даємо назад. Далі. Подивіться в дзеркальце. Ззаді є розмітка. Цей острівець внизу, бачите?
Угу.
Це наша уявна стіна. Якщо ми заїдемо на стіну, все, у нас вже ДТП. Тобто ми маємо боятися того, що наша задниця заїде над тією розміткою. Тобто нам треба дотягнутися так, щоб ми лишили до розмітки 30-40 см, але в неї не заїхали.
Угу.
Рівненько тримати кермо. Ні, добре. От вам в дзеркалі здалося, що ви вже на розмітці, так?
Та-та-та.
Окей, тоді давайте подивимося на машинки, які є біля нас.
Ну,
От подивіться на цю машинку і на нашу машинку.
ще є місце.
Ще є місце, правильно. Тобто у нас ще є об'єкти, по яких ми можемо орієнтуватися.
Ще трохи. Все.
Добре, нейтрально, ручник, швиденько виходимо, йдемо до нас. Повністю. Добре, тут супер. Тут ідеально. О, то, що я вам казав. Там тихенько, чуть не там не що буде. Якщо таке широке місце, можна собі відсотків на 30 менше. Якщо ви будете поїхати, ви просто їдете на цю машину. Дивіться далі. Ви стали криво.
Угу.
Я ваш пасажир, я не можу вилізти.
Угу.
Ваша задача зараз вирівняти машину. Що нам треба зробити? У нас є певна відстань вперед.
Угу.
І оцю відстань вперед ми маємо використати для того, щоб вирівняти машинку. Що нам треба зробити? Дивіться, ми стоїмо отаково. Нам треба поїхати різко вліво, так, щоб наш перед став на середині нашого паркомісця.
Угу.
І потім потягнутися різко вправо, вирівняти машинку і по дзеркалам проконтролювати серединку нашого паркомісця. Тут можна чуть-чуть не вгадати, але у нас ще буде рух назад. І коли ми вже будемо їхати назад, якщо ми десь щось криво стало, ми також зможемо це виправити.
Угу.
Зрозуміло? Ось така піввісімка. Спочатку вліво, потім вправо.
Угу.
Тобто спочатку ми вперед відсунемо, а потім закрутимо вправо, щоб зад відсунути. Поїхали.
Угу.
Ручничок. Зразу на місці. От такі дії робимо на місці з кермом, щоб ми не витрачали простір. Ще, ще, ще чуть-чуть. Більше треба відтягнутися. Ще, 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 ще. І крутимо, крутимо, крутимо. Зчеплення, котимося. І по дзеркалам дивимося. Бачите, що ми, куди ще не дотягнулися?
А ми.
От перед змістився, а задниця задня, значить нам ще треба вправо поїхати.
Зад ні.
От такого. І підтягуємо машинку, щоб віддалитися. Тянем, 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 ще, ще, ще. Добре. І дивимося, віддалились, правда?
Так.
Вже краще серединку зловили чи ще ні?
Ну тут трохи більше місця.
Трохи більше, добре, нічого, рівняємо кермо. Окей. Тепер дивіться, якщо там трохи більше, ми можемо зараз з вами поїхати чуть-чуть вліво, щоб задницю змістити сюди, і потім поїхати чуть-чуть вправо, щоб вирівнятися і доїхати рівно.
Угу. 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 Це. Ага, на задню.
Рекомендую зразу максимально закручувати, щоб менше використовувати простір, щоб потім їхати більше на рівних колесах.
Отже, ніби ну.
Добре, тепер рівняємо кермо. Проїжджаємо хоча б сантиметрів 50 на рівних колесах.
Але зад трохи.
Криво, криво, знаю. Того їдемо на рівних колесах, зараз це ще не кінець.
Угу.
Коли ми майже досунулися, ще, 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 чуть-чуть глибше, нам треба буде вирівняти машинку.
Угу.
Правильно, вправо руль. Отакого. Вирівнялися, забагато. Вже перетягуєте. І тепер на рівних колесах доїхати, допаркуватися. Це не рівні, їдете в праву сторону. Ще один оборот вліво. Добре, і дивимося, чи ми сховали машинку. Тобто, бачите, у нас є машинки, перед наш торчить. Знову ж таки, дзеркала зближують.
Угу.
Ззаді більше відстані, ніж здається в дзеркалах. Це для того, щоб ми з вами боялися в щось заїхати.
Угу.
Треба ще чуть-чуть назад. І легенько зупиняємося. Добре, нейтрально. І ручник. Супер. Можете вийти подивитися.
Цей раз набагато краще.
Угу.
Але можна було ще трохи більше назад відтягнутися. Близько до переднього краю.
Можете не пристібатися. Виїжджаємо, їдемо наліво. Йдемо навколо тієї вправи.
Трошки зрізаєте. Тобто тут по парковці їдете.
Ага.
Треба було чуть-чуть правіше машинку, дивіться. Тут треба чуть-чуть так, а потім отак.
Ага.
Бо знову зрізаємо кут і подивіться в ліве дзеркальце, настільки ми близько до фішок.
Угу.
Тут рівняємося.
Тут.
Можна тут, можна туди далі обтягнутися.
Давайте тоді далі.
Добре, зупинились. Дивіться, далі. Наступний спосіб це буде під кутом 35 градусів. Цей спосіб буде більш ефективним і вам буде легше заїхати машинкою в більш вузьку парковку.
Угу. Угу.
Що нам треба буде з вами зробити? Перше, це правильно зупинити автомобіль. Ну, насправді правильно, неважливо, як ми зупинимося.
Угу.
Важливо наш кут. Тобто нам потрібно покласти машинку під таким кутом, щоб зад нашого автомобіля дивився на наше паркомісце. Ми можемо бути чуть-чуть сюди, чуть-чуть сюди і чуть-чуть сюди.
Угу.
Можна заїхати з любого положення. Далі. Як ми будемо це здійснювати? Перше, що нам треба зробити, це проїхати передніми колесами край нашої перешкоди. Ось цей. І від цього краю треба зразу різко поїхати вправо. Так, щоб машинка зупинилась ось в такому форматі.
Угу.
При цьому в лівому дзеркальці, в ідеалі, ми маємо дотягнутися до оцієї точки цієї машини.
Угу. Угу.
Якщо місця дуже мало, то ми будемо тягнути машинку аж ще далі, щоб ось тут бути дуже близько.
Угу.
Щоб ми могли оминати цей об'єкт і прижимати машинку до машинки зліва. Розуміли? Тобто, отаково під'їхали і ось сюди отако поклали машинку.
Угу. Так.
І з цього положення ми вже будемо їхати наліво, рівнятися і виїжджати рівно на наше паркомісце.
От на початку треба колесами передніми затягнути за.
За край перешкоди і відбитися.
Угу. Угу. Розумів. Тут. Ой, так, заднє. Що, руль не вирівняний чи що?
Та вроді рівно.
Добре. Угу. І тягнемо, тягнемо машинку. Можете і зупинятись. Тобто,
Угу.
не обов'язково це все зробити зараз. Треба просто зорієнтуватися. Чуть-чуть, бачите, колеса ще не протягнулися. Отут колеса вже на рівні. Дивіться.
А, я бачу ну, я бачу більш, ніж ви показували. Я бачу прям цілу машину. Оту.
Цілу червону вже бачите.
Так.
Окей. Ну, дивіться, тут машинки далеко стоять одна від одної.
Угу.
Це означає, що отакого. Тобто я б ще тягнув машинку насправді чуть-чуть вперед.
Угу.
Тобто тут ще треба туди.
Ага.
Але дивимося, вже бачите, у нас тут є об'єкт.
Угу.
Друге, помилка, яка у вас була. Ви не зразу круто вправо поїхали. Ви поїхали по чуть-чуть розкручували кермо вправо.
Угу. Так.
Зрозуміло? Тобто рух вправо був менш ефективніший в плані нашої траєкторії.
Угу.
Добре, потягніть ще машинку чуть-чуть вперед. Добре. І тепер з цього положення пробуйте заїжджати.
Тут максимально вліво.
Так. І дивіться, якщо ми справа прижимаємо якийсь об'єкт, нам треба ще контролювати перед нашої машинки, чи він не буде висуватись туди на праву сторону. Руль максимально вліво докручуємо. Отакого. Ножку до газу. І полегенько їдемо. Знову ж таки, бачите, в лівому дзеркальці. Машинка зліва далеко, правда?
Так, вже світло.
Добре, і тако тянемося, тянемося. В цьому етапі переводимо погляд на праву сторону. Бачите, ми вже тут заходимо.
Угу.
І тянемо машинку, поки не зловимо паралель нашого автомобіля і розмітки.
Ніби й.
Ще можна чуть-чуть, ще пару градусів вліво. Добре, тепер що робимо? Ні, на задній.
На задній? Ага.
Просто рівняємо кермо і доїжджаємо на парковку. Тобто в ідеалі ми маємо це зробити на задній передачі з першого разу, так щоб туди-сюди не виляти.
Ага.
Щоб це було у нас швидко, ефективно, безпечно. І контролюємо дзеркала. І полегеньки-полегеньки затягуємо машинку.
Що трохи
Дивимося, бачите, ще чуть-чуть треба дотягнутися. Добре, супер, нейтрально. І ручник.
можна подивитися.
Можна виходити, так.
Як вам такий спосіб?
Це якийсь трохи легше. Тут менше дій, ніби, ну, виглядає, що менше.
Угу. Добре, тепер виїжджаємо звідси, їдемо на паралельну парковку.